Приїхав наш хазяїн додому. А тепер так хорошо бачимо. Низ етажа. <clears throat> Бачите, як гарно. Отак у нас трохи відгорожено. От де ми сидимо, кофійок п'ємо. Бачите, як гарно. Звісно, треба пилосос, нема у нас пилососа. І в хаті пилососить, і там би той коврик, там листя намело. Ну, ми все будемо робити. Ми все будемо робити, все з временем. Котики тут у нас ходять. Щось він доставатиме, може, пилосос випросив у хазяїна. Не знаю. Що він там достає? Хлопці катаються на велосипедах. Бачите, вгору і крутився, крутився, нічого не достав. І нічого від зайця не несе. Отут у нас двері трохи оці балконні, а це ж відкриваються оці двері. Ну, вони щось трошки барахлять, вони з хазяйкою попробували, Вовик каже, не буду, ти сама їх не відкривай. Отак. Ти не відкривай сама, каже, я уже цей. Він уже міте заборчики, йому там надо. <laughs> Уже міте такий півметровий хоче заборчик. Він каже, раніше був, видно, розсипався. А тепер Вовику хочеться там загородити. Бачите, ну чим вам не село? Гляньте, які коти. Воно дід грається з котиками, бачиш?
Закроется.
Ну.
Нормально.
<laughs>
<laughs> Котики. Жаль, что, что, что осы нас не пропускает.
Ага. Та біжи, нема у вас, нікого нічого не буде. Одівай тапочки і біжи до діда.
Під... Пошліть і ви з нами з котами пограєтесь.
Букашок багато літає, Богдан боїться букашок. А я бачу в вікно, що прям літають ліс і літають, бачите, і оси якісь більшенькі всякі. І Богдан понаблюдав за цим. Вечором не було вчора. Вийдемо вечірком, походимо з вами трошки по вулиці. Вовика сьогодні був напряжений день, що він, мабуть, обідати не вспів. Казав, у жабку зайду, хот-дог куплю і, і весь обід. Так, ну вони гуляються, ми не бачимо, так що виключаємо.
Скажи, що Богданчик каже, що лотка нема.
Да, каже, Богдан, нема в нас лотка. Я кажу, Богдан, лоток у нього на вулиці.
І двері відкрив, він заскочив.
Двері відкрив, він зайшов, він любить дітей, мабуть. І діти його люблять. Лежить собі.
Старушки миленькие.
Мурличе. Ну, та будуть з Богданом спокійні обоє. <laughs> Да, зайка? Тобі нравляться котики, да, Богдан?
Да.
Якось пані й казала, як його звати.
Особенно, когда они охотятся.
Білан, чи якось отак вона його називала.
Я кажу кс-кс, а вони ж не розуміють. <laughs> Вони по-другому.
Ага. Білан вона сказала вроді.
Це
І дружинник наш, бачите, як трудиться.
Так.
Упав на той, на, на Парижі, чи де це Париж? <laughs> Ейфелева башня, ні? <laughs>
Та будемо вважати, що це під башнею, да.
Під башнею. До башні не доліз.
Оце ми тут жили, це Закопане. Тут, на четвертому тут.
<laughs> Заморився.
Та закрутився туди, сюди, сьогодні заблудився, їздив, ой-ой-ой.
Ну, отдыхай.
Щось слабо <laughs> видно на сонце вас.
У вас
Пошти не бачу. От ми привикли, привикли в цій квартирі два года. Ну що ж, в закритій.
у хаті закритій. Темниця.
Вийдемо на вулицю, погуляємо і, і зразу ж йдемо назад. Так і оце. Ось вийшли, на п'ять минут кофе поп'ємо і зразу забіжимо назад.
Каже, Вовик, це ж треба привикнути на вулиці кофе пити.
Ну, а це треба, щоб воно хоча б недільку так повиходить, туди-сюди, тоді. А так як вроді би ми, ну, десь, я не знаю, два года. То ж ходили, ну, там в Україні жили, ж то, ну, все время на вулиці. Ну, в хату це прийшли там, отдохнуть там чи ще, да.
Переночувати, помились і спать.
А то на вулиці, навіть зимою. Зимою на вулиці, на вулиці, то в балагані, то в теплиці, то дрова, то те, то те, то, то на базарі. А тут що? Ну я тут на роботі, я поїхав, приїхав і, і в хату. Оп. Уже я вечором не виходив. А зараз сів ось, думаю, треба попити кофе та зразу бігти у хаті. Сяду на диван, так і буду сидіти. О.
Ну нічого, ми привикнемо.
Так привикнемо, так м, все время ми ж із села, ми ж не з города. Всю жизнь у селі прожили. Попробуй, а тепер закинули нас на... Нам кажеться, як на дев'ятий етаж.
Нам так хорошо видно отсюда Гівонт, вам не показував, ти не показував, Вова, ще.
Ні, я не показував. Ну він в другому ракурсі, він трошки...
В другому ракурсі, но все одно його хорошо близько видно.
Ну, хорошо, да.
Будемо йти гулять туди на низ, хочемо сходити у магазин, подивитися, що тут за магазин і які ціни. Якщо мені ціни не понравляться, то треба буде з'їздити на закупи. Або вечірком, вечірком, щоб завтра не... Бо завтра ж субота, буде дурдом, очередя кругом. Надо картошки, морковки, ну, в общем, все, що суп.
Не можна брати картошку сіточку, ось на вулиці поставив тут, і ніхто не возьме. Не в ха...
Нехай печеться.
Так що, ну значить в тіньочку, я имею в виду, що не тепло буде, що не буде проростати у хаті. Ось що поставив уголок, хай стоїть. Даже можна викопати ямку таку і то накривати.
Все, п'ємо кофе. Ямку, за- да, зробимо, засілосуємо.
Ні, <laughs> ямку, <laughs> типа, як погрібочок невеликий, така ямка.
Отак Гівонт видно од нас хорошо. Тут, конечно, забор люди строять, щось, наверное, поставили. Но вообще Гівонт видно хорошо, хорошо. А така дорожка. Вибрались, їдемо в Закопане, трошки закупи зробимо. Та пішли пішком з Богданом, поки Вовик виїде. Догоне нас потім. Красиво, як сьогодні. Люблю таке небо голубе, коли на ньому хмарочки. Красиво. З цієї сторони отакий вид. Тоже строяться дома, гляньте, оце тут близько, це всі нові домики, які ще тільки построєні, ще не жилі. Тут вирито теж строїться. Там у горах красиво домики. Так мені нравится, як ото на горі домик вообще. Ну, а тут ближче отака поляна. Я думаю, це теж колись під застроєчку. Чийсь участочок землі. Каже Богданчик, о, сорняки. А воно, дивіться, яке разнотрав'я. Ромашечка цвіте. Красиво, це між дорожками. А оця дорожка, тут діти катаються на отих, як лижі, тільки на кольосиках. Так багато сьогодні їздило вечором. Катаються, тренуються, наверное, да? Надо взяти нам сюди. Той. <clears throat> Що тобі кататися, як він називається? М?
Не знаю.
Самоход отой. Чи як?
Не знаю.
Самокат.
Та трошки починать кататися з гори, да? Листячко піджовкає. Осінь все-таки. Осінь, осінь. Ми трошки пробігли, он дідуля наш виїжджає, зараз будемо їхати. Так, розпаковка, друзі мої, сьогодні вже друга, вечірня. Сейчас буду зачитувати, розбиралася, бо скуплялася з Лідою двох, виписала собі в блокнот, що іменно брала я і по чому. Значить так, скупилася я на вісімдесят п'ять шістдесят п'ять. Рушники, вони в машині поїхали, великий рулон тринадцять злотих. Фарш одинадцять шістдесят з індика, паш... а, пакет один вісімдесят копійок, картопля молода, кіло двісті по п'ять на шість злотих, цибуля п'ятсот дев'яносто вісім, ось вона, по чотири п'ятдесят на два сімдесят, бутилка води нема на столі, два тридцять дев'ять, бутилка олії соняшникова вісім злотих, так, молоко чотири п'ятнадцять, цукор чотири, сардинку отаку захотів у коробці п'ять злотих. Яйця, яйця, яйця. Де вони? Покажи мені ту коробку. А, вони поїхали в машині. Яйця біо дванадцять п'ятдесят я взяла, дуже добрі, рекомендую. І окорочок по десять п'ятдесят на п'ятнадцять сорок. В общем, чек на вісімдесят п'ять шістдесят п'ять. Все. Так, доброго ранку всім. У нас кофе тайм, сміх і гріх. Зараз я буду сідати на свою, за свою тумбочку, а на столі вам покажу. Ліда предлагає отаке. А я хочу творожний сирочок, вона мені вчора купила, і кофе. Що я вам хочу розказати? Кофе п'ємо недобре, зразу кажу. Це колись купили за неіміннями, воно ніяке. <laughs> Надо допивати. Кофемашину провірив Валік учора, не робоча, сьогодні її треба віддати, бо вона займає місто. Значить, сьогодні треба зайти і купити своє кофе, бо у нас там вдома нема кофе. Ми сьогодні <laughs> ночували тут. Рішили збігти з дому, з того дому в цей дом. Богданчику захотілося вечором до мами, і ми вирішили, нам і закупи треба були, і вирішили самі заночувати тут. Так що заночували на своїх твердих кроватях. Уже ми привикли, бо сьогодні, якщо зроблю вам рум-тур, то покажу, які там кроваті. Все, сладкий творожочок і кофе, і всім смачного кофе і доброго раночку.
Привіт, друзі мої, привіт. Жарим з вами м'яско. Трошки, може, шумно, але у мене нема времени лишнього. Мені треба все успіти. У Ліди з утра один клієнт, і вона буде готова. Поки Ліда буде робити одного клієнта, я пожарю тут м'яско. Чого тут, дівчатки? Я так привикла до цієї плити до своєї, що це просто, ну, дуже, дуже, два года я нею пользуюся, я до неї так привикла. Зараз добавлю температуру. Дуже привикла і тепер не можу. А там у нас е, оця монтірована, вона не шипить. Я думала, що вона отака, а вона інфокрасна. Нагрівається довше трошки, як наша. <laughs> Тихо робить, як наче не робить. Може, із-за цього я привикла, що цю як включу, гуде як самолёт. І е, виключаєш, то ще довго гаряча стоїть. Не можу привикнути. Вовик на ній, звісно, там розігрівав, брали тушену картошечку з дому, то він кипятилась вона, все нагрівалась. Я поки не можу привикнути. Я на ній ще й не готувала толком. А вчора ж приїхали, ночували, купили м'яско і купили фаршу. Я зараз тут пожарю м'яско і зроблю котлетки. І повеземо туди готове. А там уже зваримо, одваримо якоїсь каші чи з чим там ми будемо їсти. Ми сьогодні будемо хазяйнувати і Вовик з нами, а завтра вони їдуть з Валіком в Краков. Ми будемо, Ліда буде там з Богданом, будемо віддихати там, ходити, гуляти. Так що сьогодні тут справляюся, перемию після себе. Надо мені ще вибігти в магазин, купити е, моюще, моюще. Розділяємося на дві хати і все треба купляти. Вчора я забрала отсюда скло, трошки було півбутилки, бо ніколи мені до особи було бігати, бігала як найда по Закопанам. А його мало в бутилочці, я помила одне оце вікно центральне, а всі вікна грязні. Так що сьогодні ще треба купити скло і лазенку. Два средства цих чистящих. Посуда в мене є, чим мить. Ой, так що. Такі якісь коротенькі справочки в нас. Що в нас там ще вдома, по дому, що по тому хотіла сказати. Ну нічого, я планую, що Ліда буде тут, знімемо е, цей рум-тур, покажемо вам комнату. Не знаю, новин ніяких, Вовик на роботі.
Поїдемо в обід туди. Вчора приїхали сюди, все взяли, що треба, знаємо, що будемо тут ночувати. Таблетки, які я п'ю на ніч. десять часов я їх п'ю, їх пить обов'язково, вони під номерами гормональні. І прийшлося йому їхати другий раз мені за таблетками. Кажу, сьогодні треба кидати зразу в сумку, щоб не забутися тут, щоб потім по них сюди не приїжджати. Ай, дівчатки, хтось мені там написав коментар, е, щоб я... А, зразу скажу про мову. Тому, хто хоче мене навчити е, української мови, я вас дуже прошу, ви даєте мені коментар, і я даю вам в ответ коментар. Учіть, будь ласка, YouTube. Ізучіть YouTube, потім будете, потім задумаєтесь, чи комусь ріже вухо, чи комусь це надо, в кого ухо ріже е, на Ютубові. Да, я говорю суржиком, і я другий раз є блогерша, яку я дивлюся, у неї свій акцент, мені теж ріже ухо. Ну це не її проблема, що мені ухо ріже, це моє ухо і мені ріже. Я можу своє ухо оградити наушником, вийти, не дивитися. Ну, це моє ухо, <laughs> якщо воно мені ріже. Людина не должна і справлятися. Якщо у мене болить печінка, я скажу вам, зробіть операцію, ні? Це ж не, смі... не смішно. А хтось мені з дівчаток пише <laughs> теж. Мої, це всі мої підписники. Це не то, що хтось зайшов новий щось, а ті, які дівчата мене підтримують і такі мені пишуть коментарі. Дівчатки, не обіжайтесь, ви ж мені написали, це ответна реакція. Хтось пише, що на шуточку треба переводити. Всі коментарі переводьте на шуточку. Е, Дякую. <laughs> Буду обязательно, я стараюсь, девочки. Если б ви читали всі ті коментарі, скільки мені пишуть, і я їх удаляю, ви їх просто не бачите, м, на які відповідаю якось, ви ще й мене восприймаєте, що я типа е, дуже говор у мене такий, натура у мене така, я не настільки <laughs> агресивна, як ви думаєте. Е, Переводю часто на шуточку. Но якщо вдруг ви побачили в мені, що я сердито вам відповіла, ви переводьте все на шуточку. Пишіть мені коментарі, прикалуйтесь, і все буде нормально, будемо дружити і буде всім хорошо. Коли я на шуточку переведу, коли ви на шуточку, а е, в итоге получиться хороший, е, хороша дружба з двох сторон. Хтось комусь сказав, хтось когось підтримав, і так получиться такий оборот. А якщо одна я буду на шуточку, мені постійно будуть писати негатив якийсь, то це ж пойміть правильно, ми ж всі люди, ми всі ж розуміємо прекрасно, да? Таке красиве м'яско у мене виходить. Ну от переведи на шуточку, ви неправильно під- ви якось не так питаєтесь, у вас їда. Ну як це пор- пошутить? Як? Питатися треба, мужчина ходить на роботу, він працює, йому треба їсти. Може, ви питаєтесь так, є такі сім'ї, де чоловік прийшов з роботи, каже, дай поїсти, а вона нафіг, зафіг, давай те, що приніс. Може бути такі е, отношення, і, звісно, людина дивиться та думає, тільки те й роблять, що жруть. Да, їмо, бо він працює, заробляє, він приносить гроші додому.
І на ці гроші треба купити їсти, обов'язково треба, щоб входила. <laughs> А як робити? Е, Коням коней кормлять, щоб вони тягнули. Так що <laughs> трошки з вами така болталка, а то все квартира та квартира, якось ми зациклилися на тих квартирах. Е, Як з ночовкою, <laughs> дівчатки? Там ночували одну ніч, я ж як рум-тур покажу, тоді ви поймете. Там кровать яка. Е, Одне слово, яка там кровать. І лучше було спати мені тут чи там, одну ніч спали там, були свої емоції. А, естественно, ця кровать, на якій я проспала два роки, вона мені ближче до душі, я на ній більше виспалася. Хорошо дома було тут спати. Ну, я надіюся, що це привичка. Я розумію, що я привикла приїхати з України до Польщі, то я думаю, і тут там привикнемо обов'язково. Ну, одну ніч переночувати — це ні о чому. Будемо привикати, дівчатки. Так, все, девочки, я думаю, що все, відео вже буде моє двадцять минут, не більше. Так що изучайте YouTube, ті, хто учать мене мови. Якщо тільки изучите YouTube, знімете перше відео, я заговорю на українській мові. Давайте з вами договоримось. Чисто українською буду вам вести. <laughs> Я ж не против, девочки, я знаю українську мову. Ну для чого я должна задумываться каждое слово, если я прожила на суржику? Я його изучала, бо я з Закарпатської області. І я изучала той суржик їхній херсонський. І не скажеш зараз, що я сама з Закарпатської області. Скільки людей проживало в нас у селі, і акцент був закарпатський, прям був акцент, у мене його немає. Що я тепер должна? Я не хочу. <laughs> Я можу. Є українська, не, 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 не дурна зовсім, знаю українську. Ну я не хочу видумувати там десь якесь слово заумне, зарозумне. Мені і так хорошо. А коли ріже ухо, думаю, що зо мною не так? Надо мені, мабуть, щось изучити і попробувати. Хорошо изучать в нашому возрасте чи ні? Если не дуже хорошо, тоді не чіпляюсь до людини. Если хорошо, я сейчас изучу YouTube, видам відео і потом, ска- потом будемо ламати руки один одному. Поняли? <coughs> Все, девочки. Погода замечательна. Ми з вами прощаємося. Всім бажаю всього самого найкращого, гарного настрою. На мене не звертайте уваги, у мене такий говор, так я разговариваю, казала моя невістка, кажу, та чого ти кричиш? А вона каже, це у мене такий разговор. Ну, і такий у нас го- говор, у кожного своє. Хтось емоціонально розказує, хтось розказує тихенько. Е, Ну, ну ми всі різні, скільки людей, стільки і різних характерів. <coughs> Так сьогодні емоційно, що аж кашляю. Все, дівчатки, бажаю вам гарного настрою.
Е, Здоров'ячка, саме головне здоров'ячка, всього вам самого найкращого, щоб мир уже наконец-то наступив на нашій землі. І щоб ми спокійно, без нервів це все жили, проживали остальні свої годи життя. Бажаю миру, добра і тепла і до зустрічі. Зустрінемось з вами, я думаю, завтра в новому відео. Бувайте!